Наразі в нас в Нововоронцовці є три структури. Перша структура – це первинка, так звана, друга структура – це екстренка, і третя – це, власне, лікарня. Лікарі повертаються, уже всі лікарі Нововоронцовської лікарні повернулися до виконання своїх обов'язків, своєї роботи, ведеться прийом. Звісно, є ряд проблем, які до нас тягнуться шлейфом ще з мирного часу, такі як матеріально-технічна база, такі як опалення поліклініки, тому що воно у нас триетажна силікатна будівля, яка опалюється електрикою. Якби. Треба його облаштовувати. Нещодавно по лінії обласної військової адміністрації завезено 40 тонн брикетів для котельні, для відділень лікарні нашої. Також організовано і поставлено вже і працює новий рентген апарат за сприяння народного депутата Козиря від нашого округу, плюс ще по лінії обласної військової адміністрації. Наша Нововоронцовська військова адміністрація за допомоги фонду Сергія Притули привезла сюди новий дефібрилятор Philips. Постійно, постійно йде модернізація, допомога. Звісно, хотілося б швидше, але якби тими темпами, якими є, це і це чудово. Зберігся наш УЗІ-апарат, він був новий, нещодавно встановлений в мирний час, і він зберігся, і це чудово. По лінії забезпечення медикаментів також все стабільно, нормально. Тобто ті списки, той перелік медикаментів, які потрібні для роботи відділень і лікарів, вони поставляються і, власне, забезпечуються. Лікарні в Нововоронцовці щоденно працюють. Також в Любимівці, це наш умовно-географічний центр нашої громади, ну, вже домовилися про відтворення, відновлення роботи аптеки в Любимівці. Ми виділяємо їм окрему кімнату, тому що аптека розбита, туди заїхав окупантський танк. Таке. От. І, власне, ми виділяємо їм окреме приміщення і вже провели перемовини, і вже в Любимівці буде діяти аптека з наступного тижня. І також відновлюється робота ФАПів. До прикладу, ті самі Любимівки, був один із найкращих ФАПів, і він один із найкраще зберігшихся ФАПів. Там тільки вилетіли вікна, орки навіть не всю техніку позабирали, на щастя. І, власне, уже ми будемо консервувати ці вікна, щоб в них не дуло, налаштовувати опалення, і цей ФАП уже буде приступати до роботи. Є ще бажання відновити в Любимівці машину швидкої допомоги. Там до війни, в мирний час чергувала одна машина швидкої допомоги. Зараз ми розглядаємо варіанти, як це краще зробити, бо найбільша проблема зараз у нас, неважливо це по медичній структурі чи взагалі в діяльності військової адміністрації, це забезпечення паливом для переміщення, тому що дуже багато їздимо, виїжджаємо в громаду, в села.